Друзі, всім привіт! Радий всіх бачити на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні також розпаковочка, огляд чергового продукту, який у нас є в наявності, який ви можете замовити і який стане окрасою вашого акваріума. Е, Сьогодні на огляді у нас <clears throat> лампа торгової марки Quanlong. Це е, китайський виробник, але він зорієнтований на європейський ринок. Тобто, що це, е, як кажуть, означає? Це означає, що він <clears throat> нормальної якості. Тобто з е, нормальними світодіодами, нормальними драйверами, нормальними корпусами. Ну, тобто, все дуже добре в ньому збалансовано. Якість, ціна. Е, Нам сьогодні на огляд лампа. Ми маємо на огляд лампу п'ятдесят сантиметрів. Отакого плану, тобто з видвижними ніжками. Все добре, все, як кажуть, гарно вона працює. Йде вона в отакому чудовому пакуванні, тобто його можна відправляти навіть і отак, без, без додаткового пакування, все доїжджає, все, все гарно і все ціле. Що з особливостей в, в цій лампі? Вона має тонкий, дуже тонкий корпус, тобто один сантиметр у неї товщина корпусу. Має привабливий чорний е, колір корпусу, тобто вона буде максимально замаскована е, у вас в дизайні вашого надакваріумного простору. Е, що ще в ній такого цікавого? Ну, має видвижні ніжки, які регулюються, тобто можна більше, менше. Дана лампа використовується для акваріума п'ятдесят п'ятдесят сімдесят сантиметрів, тобто довжина акваріума. <clears throat> Корпус у ній пластиковий, але він дуже гарно охолоджується. Тобто можете не переживати, що лампа там вийде з ладу. Саме ми користуємось такими лампами в нашому аквагосподарстві. І скажу вам з усією впевненістю, що лампа дуже гарної якості. Які її параметри? <clears throat> Дивіться, є три види взагалі світодіодного спектра. Є з біле з синім, біле з червоним і просто білий. На нашому огляді сьогодні просто біле світло. Значить, дивіться, модель п'ятдесят ес, Е, потужність вісім ват, довжина її п'ятсот шістдесят два, тобто шістдесят два ширина профіля, десять товщина профіля. Лампа сама п'ятсот міліметрів, тобто на акваріум п'ятсот, е, ну, п'ятсот міліметрів вона стає в притірочку. Краще, звісно, щоб був акваріум там п'ятдесят плюс там, сантиметр два. Якщо буде <clears throat> рівно п'ятсот міліметрів акваріум, то треба буде оці ніжки трішечки отут всередину отак підігнути. Тоді вона стає дуже гарно. Ну так виробник це зробив. Давайте подивимося, що у неї по комплектації. Ми її обов'язково зараз вімкнемо, подивимось і, як кажуть, проведемо огляд. Так. Оп. У нас тут йдуть по комплектації. У нас йдуть ніжки з нержавіючої сталі. Трішки. Ну, коротше, давайте зараз ми знімемо ці заглушки. Е, сама лампа, яка йде в пакеті. Дивіться, який у неї цікавий ряд. Роз-, розміщення цікаве дуже світодіодів. Отак. Діагонально. Отакий цікавий корпус, дуже, ну, шикарний, стильний. Ну, дуже елегантно виглядає на акваріумі. Ну, дуже класно, все красиво. Значить, дивіться. Ніжки мають таку будову, вони вставляються усюди. Тобто є ось отвори для самих ніжок. Раз. І з іншої сторони так само вставляємо два. Два. Так. Хоп, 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 хоп. Опа. Ей. І отак вона має такий вигляд. Тобто п'ятдесят. І щоб вона встойчив, яка стійко стояла, ну можна на десять сантиметрів одну і другу сторону. Тобто на сімдесят сантиметрів як льоду стане. Ну, тобто це такий вираз, як льоду. Ну, в общем, гарно стане <laughs> на сімдесят. Е, що в нас далі? У нас кабель метр двадцять ми заміряли. Б-, кнопочка включення-виключення і європейська вилка. Зараз ми перейдемо на якийсь акваріум, включимо і подивитися, як же ж вона освітлює. Так, друзі, встановили ми на акваріум, отак воно встає на е, бокові стінки. Ну, ну, це у нас акваріум трошки не в розмір. Ну, встає.
Ну, як завжди, незмінний наш акваріум з анцитрусами суперредами. Трішки скло брудне, ніяк не можемо дойти, щоб протерти. Вибачайте, у нас є і інша робота, якою, яку, яку ми робимо, тобто трішки не встигаємо. Ну, давайте повернемося до світильника. <clears throat> Поставили, є кнопка включення-виключення, один режим. Хоп, вімкнули. Ну і дивіться, ну круто. Ну, освітлює до самого дна. Тобто на акваріум п'ятдесят, тридцять на тридцять, ну, буде нормальний світильник. Світить він яскравими білими світодіодами, не синіми, як у Китайщини стандартної. Просто білий класний світодіод. Досить яскравий. Так що, друзі, кому сподобався даний товар, пишіть в коментарях, замовляйте. З радістю відправимо. Будете, будете задоволені. Світильник для повільного травника, так що він вистачить його з головою для повільних рослин. Так що пишіть, друзі, в коментарях, зв'яжемося і домовимося. А всім, хто додивився відео до кінця, бажаю гарного здоров'я. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки обов'язково. Пишіть коментарі. І все буде у нас добре. Так що, друзі, всім дякую, до нових зустрічей.